Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, що чекає на Україну в майбутньому та як Путін увійде в історію?
Путін ввійде в історію як людина, яка взяла Росію, в принципі, в такому непоганому стані і хряпнула її об стіну. І таким чином, що з Росії тільки мокре місце залишилось. От як війде в історію Путін. Що стосується України, то у нас буде прекрасне майбутнє. Ми будемо давати зразки, якісь моральні зразки, і там фізичні зразки всьому світові. От, буде дуже популярна Україна, заслужено нарешті популярна, тому що дуже довго ми казали, що ми були, що про нас не знали. Ми робили якісь там зразки світового рівня, а про нас абсолютно не знали. Ми були поза контекстом. Достатньо довго, десь приблизно останні 200 років. 200, можливо, навіть 250. Тобто ми випали з найбільш такого важливого часу європейської історії, коли в 17 столітті нас знали, в 18 столітті нас знали, в кінці 18-го вже почали забувати. І у нас буде відродження, у нас буде величезні інвестиційні можливості, до нас будуть приїжджати багато фірм, засновувати нові компанії і так далі, і так далі. Тобто нам головне – це тримати марку, розумієте, дуже важливе завдання для України в майбутньому тримати марку, щоб на нас дивилися як на зразок, щоб ми справді були зразковими, щоб оцей імідж, який створили наші військові, наші люди своєю сміливістю, імідж для України, щоб ми його не розтринькали по дрібницях. Нам треба дуже твердо тримати марку на найвищому рівні. Це для всієї країни завдання, не тільки для політичної еліти. Тобто, коли зараз у нас відбуваються якісь політичні дискусії, вони не повинні бути рівня там 2000-х чи 90-х років. Вони повинні бути значно вищого рівня. Це не повинно, ми не повинні бути нижче того подвигу, який роблять зараз військові, ну і цивільні теж. Тому що дуже багато людей, і американці в світі, коли бачили, як наші люди руками зупиняли танки, оце фактично відбувся дуже колосального масштабу такий зсув суспільній свідомості в бік України. Це дуже важливі такі кадри, які просто продемонстрували природні властивості нашого народу з одного боку, а з іншого боку вони показали всьому світові ціну свободи і ціну України, і що таке Україна, і як вона любить свободу. Коротше, нам треба всі ці речі, які сформовані зараз і формуються в суспільній свідомості всього світу, підтримувати, підживлювати і всіляко зміцнювати, а не дискредитувати.